Кишені у нас виявлено мобільний телефон.
П'ятихатки – це місто, ритм якого диктує залізниця. Тут гуркіт товарних потягів і скрегіт металу є настільки звичною частиною звукового ландшафту, що місцеві мешканці давно перестали звертати на них увагу. Але для кримінального світу така акустика – це подарунок. Шум потяга здатен заглушити будь-який крик, а вібрація землі приховує кроки переслідувача, перетворюючи звичайну вулицю на ідеальну зону для полювання. четверте вересня дві тисячі двадцять третього року. Вечір. Вулиці міста вже занурилися у темряву, поглиблену режимом економії електроенергії. шістнадцятирічна Ліза Головня поверталася додому. Вона була звичайною, відповідальною школяркою, яка під час канікул працювала у місцевому закладі фастфуду, щоб мати власні кошти. Зміна закінчилася пізно, і попереду був шлях, який вона долала сотні разів. Її маршрут пролягав вулицею Привокзальною. Вдень це звичайна дорога вздовж приватного сектору, але вночі вона змінює своє обличчя. З одного боку паркани сплячих будинків, з іншого – смуга відчуження, густі чагарники та сліпі зони, куди не дістає слабке світло ліхтарів. Ліза йшла впевнено, адже це було її рідне місто, її район. Вона не знала, що звична безпека вже зникла, і що за спиною, в ритмі її кроків, вже рухається хтось інший. Для багатьох підлітків, які повертаються додому пізно, телефонна розмова – це не просто спосіб згаяти час, а інстинктивний метод самозахисту. Поки ти чуєш голос у трубці, ти не сам. Цієї ночі Ліза трималася за цей віртуальний зв'язок до останнього. Згідно з даними білінгу та показаннями свідків, дівчина долала останні метрів до рідного дому, розмовляючи з близькими. Але рутинна розмова раптово змінилася. На тому кінці дроту почули, як голос Лізи напружився. Це був момент, коли підсвідомість фіксує загрозу ще до того, як мозок встигає її усвідомити. Кроки за спиною, які спочатку могли здаватися відлунням, почали наближатися. Темп переслідувача синхронізувався з її темпом, скорочуючи дистанцію. Вона встигла повідомити співрозмовниці, що її хтось переслідує. У ці секунди дівчина, ймовірно, ще сподівалася, що це помилка, або що гучна фраза злякає незнайомця. Але тінь вийшла на світло. Тишу вулиці розірвав різкий вигук Лізи «Не чіпайте мене». Ці три слова стали останнім, що зафіксувала мобільна мережа. Це був не просто крик страху, це була спроба встановити кордон, вербальний захист проти фізичної агресії.
Одразу після цього зв'язок обірвався, екран згас, абонент став недоступним. Для матері, яка намагалася додзвонитися знову і знову, довгі гудки звучали як сигнал тривоги найвищого рівня. Жінка не стала чекати ранку, вона набрала сто два, запустивши механізм, який зазвичай активується лише у найстрашніших сценаріях. Вже за лічені хвилини нічні п'ятихатки прорізало світло десятків ліхтарів. До пошуків залучили всіх – особовий склад поліції, кінологів зі службовими собаками, волонтерів та родичів. Люди ланцюгом прочісували кожен метр узбіччя, заглядали у покинуті будівлі та перевіряли лісосмуги вздовж колій. Надія знайти Лізу живою танула з кожною хвилиною, поступаючись місцем холодному передчуттю біди. Розв'язка настала, коли місто спало. О другій п'ятдесят три, менш ніж через три години після зникнення, промінь ліхтаря одного з пошуковців вихопив силует у густих чагарниках. Місце знахідки було обрано не випадково. Хащі біля залізниці створювали ідеальну зону невидимості, надійно сховану від випадкових поглядів. Те, що побачили оперативники, не залишало місця для сумнівів. Тіло дівчини мало явні ознаки насильницької смерті та сексуального насильства. Злочинець діяв агресивно, придушуючи опір фізичною силою і, ймовірно, використовував удушення. Статус справи миттєво змінився з розшуку на умисне вбивство. Поки криміналісти огороджували периметр стрічкою, оперативники зрозуміли гірку істину. Вбивця, скориставшись темрявою, вже встиг розчинитися у нічному місті, не залишивши візуальних слідів. Ранок п'ятого вересня у П'ятихатках почався не з першого дзвоника будильника, а з новини, що поширилася швидше за будь-яке офіційне зведення – вбили дитину. У невеликих громадах, де соціальні зв'язки тісніші за родинні, ефект від такої трагедії миттєвий. Звичний ритм життя було паралізовано, шкільні чати, зазвичай заповнені побутовими питаннями, вибухнули панікою. Батьки масово відмовлялися випускати дітей на навчання, замикаючи двері на всі замки. Місто миттєво змінило свій статус, перетворившись на режимний об'єкт. Вже до обіду вулиці патрулювали посилені наряди, до пошуків злочинця було залучено близько двохсот правоохоронців, включно з підкріпленням із обласного центру. Сирени патрульних машин стали постійним фоном, нагадуючи, небезпека не минула. Найстрашнішим у цій атмосфері була невизначеність. Поліція не повідомляла про затримання по гарячих слідах, а це означало одне – вбивця все ще тут. Він не втік на першому ж потязі, не розчинився в степу. Він, ймовірно, ходить до тих самих магазинів, стоїть у чергах за хлібом і спостерігає за реакцією наляканого міста.
Підозра лягла на кожного перехожого. Люди вдивлялися в обличчя сусідів, намагаючись розгледіти тінь вчорашнього звірства. Соціальна довіра, яка будувалася роками, була знищена за одну ніч. Перші сорок вісім годин розслідування зазвичай дають найбільше зачіпок, але у цій справі оперативники наштовхнулися на інформаційну тишу. Місце злочину виявилося ідеальною сліпою зоною. На тій ділянці вулиці Привокзальної не було жодної камери відеоспостереження, системи «Безпечне місто», яка могла б зафіксувати момент нападу чи обличчя злочинця. Проте саме відсутність доказів дозволила профайлерам скласти точний психологічний портрет нападника. Характер злочину вказував на те, що це не випадковий гастролер. Злочинець діяв із лякаючою впевненістю. Він знав, де закінчується освітлення. Він орієнтувався у графіку руху потягів, розуміючи, що гуркіт залізниці надійно замаскує будь-які звуки боротьби. Він знав, куди саме затягнути жертву, щоб її не помітили з дороги навіть фари проїжджаючих авто. Слідчі зробили однозначний висновок: ми шукаємо місцевого. Це ситуативний хижак, який полює на своїй території. Він не виділяється з натовпу яскравим одягом чи дивною поведінкою. Після скоєного він просто пішов додому, можливо, на сусідню вулицю, щоб змити сліди і лягти спати. Усвідомлення того, що ворог знає місто краще за поліцію, змусило правоохоронців змінити тактику. Точковий пошук перетворився на тотальну перевірку. Розуміючи, що візуально ідентифікувати злочинця неможливо, керівництво слідчої групи прийняло рішення застосувати тактику фільтрації. П'ятихатки побачили поліцейську операцію безпрецедентного масштабу. Місто було умовно поділено на сектори, які методично відпрацьовували оперативні групи. Поліція зупинила та перевірила понад тисячу автомобілів, що рухалися через район у дні, наближені до вбивства. Перевіряли багажники, салони, документи, шукали будь-які зачіпки, що могли б зв'язати водія з місцем злочину. Паралельно інша група оперативників почала поквартирний та подвірний обхід. Вони стукали у кожні двері в радіусі кількох кілометрів від місця події. Мета цього тиску була подвійною – зібрати інформацію та змусити злочинця помилитися. Слідчі шукали розбіжності у показаннях, відсутність алібі на ніч четвертого вересня, нервозність чи свіжі подряпини на тілі. Це був колосальний обсяг роботи – перевірити алібі сотень чоловіків. Вбивця, перебуваючи всередині цього периметра, мав відчувати, як стискається кільце, але він обрав тактику мімікрії – нічим не видавати свого хвилювання і вдавати зразкового громадянина, готового співпрацювати зі слідством.
Коли стандартні методи перевірки алібі та опитування не дали результату, слідство зробило ставку на науку. Було прийнято рішення про проведення масового біологічного скринінгу. Це означало, що кожен чоловік, який потрапив у поле зору поліції, проживав поруч або мав відповідний профіль, мусив надати зразок Д Н К для порівняння з біологічним матеріалом, знайденим на тілі вбитої. Масштаб був безпрецедентним для району. У чергу на процедуру вишукувалися сотні людей. Загалом було відібрано зразки у близько шестисот чоловіків. Серед цього натовпу був і сорокашестирічний Геннадій Стратій. Його поведінка у цей момент є хрестоматійним прикладом психології злочинця, який увірував у власну невразливість. Він не намагався ухилитися, він прийшов добровільно. Стратій розраховував, що його статус звичайного сусіда та відсутність прямих доказів стануть надійним щитом. Він сподівався, що його зразок просто загубиться серед сотень інших, або ж бюрократична машина дасть збій. Це була гра ва-банк. Він дивився в очі слідчим, дозволяв взяти мазок і спокійно повертався додому, не розуміючи, що саме в цю секунду він власноруч підписав собі вирок. Тиша в лабораторії іноді буває гучнішою за сирени. Поки п'ятихатки продовжували жити в напрузі, експерти-біологи день за днем обробляли отриманий масив даних. Цей процес вимагав часу, і кожна доба очікування здавалася вічністю для батьків Лізи. Розв'язка настала на вісімнадцятий день після вбивства. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року система видала результат – повне співпадіння. Генетичний профіль, виділений з речових доказів на місці злочину, ідентично наклався на один із зразків із бази скринінгу. Анонімне зло нарешті отримало ім'я. Це був не міфічний маніяк із лісу, не випадковий пасажир потяга, це був Геннадій Стратій, той самий чоловік, який спокійно здав тест і продовжував ходити вулицями міста. Для оперативників це стало сигналом до негайної дії. Тепер у них на руках був король доказів, неспростовний факт фізичного контакту підозрюваного з жертвою. Група захоплення отримала наказ на виїзд. Як з'ясувалося пізніше, спокій Стратія був лише маскою. Інтуїтивно він відчував, що кільце навколо нього стискається. Масові перевірки та увага поліції змусили його розробити план «Б». Поки лабораторія аналізувала його Д Н К, він готувався зникнути.
Його план був раціональним і цинічним – виїхати за кордон. Кінцевою точкою маршруту мала стати Німеччина. Саме там, у безпеці, перебувала його дружина. Стратій розраховував, що зможе перетнути кордон, дістатися до сім'ї і залягти на дно в іншій країні, де українське правосуддя його не дістане. Він фактично сидів на валізах, готуючи документи для термінового виїзду. Це була спроба втекти від відповідальності, прикрившись статусом біженця або воз'єднанням родини. Але він не встиг. двадцять четвертого вересня, коли поліцейські увірвалися до його будинку, ефект несподіванки був повним. Замість квитка на потяг до Європи він отримав кайданки. Евакуація провалилася. Коли ім'я підозрюваного спливло, багато хто у П'ятихатках був шокований. Геннадій Стратій не виглядав як маргінал, але детальне вивчення його біографії останніх місяців відкрило картину, яка пояснювала, як саме зразковий сім'янин перетворився на вбивцю. Як з'ясувалося, незадовго до трагедії Стратій виїхав до Німеччини разом із другою дружиною та спільними дітьми, отримавши статус біженців. Здавалося, родина будувала нове життя у безпеці, проте за кордоном цей фасад розсипався, між подружжям виникли серйозні конфлікти. В результаті негараздів у сім'ї він прийняв фатальне рішення – покинути рідних там і повернутися додому. Він приїхав у П'ятихатки сам, приблизно за три тижні до вбивства. Це критично важливий момент. Його діти та дружина залишилися в Німеччині. За іншими даними, частина дітей була під опікою родичів, а він опинився у порожньому будинку без жодного соціального контролю. Він жив у вакуумі, де не було кому його стримувати. Найстрашніший факт, від якого холоне кров, стосується його дітей. Стратій – батько п'ятьох. Його найстаршій доньці на момент злочину було шістнадцять років, рівно стільки ж, скільки Лізі Головні. Цієї ночі він напав на дівчину, яка була ровесницею його власної дитини, що ще раз підкреслює повну моральну деградацію та розщеплення його особистості. Слідчий експеримент та зізнання дозволили відновити картину тієї ночі посекундно. Це була не спонтанна агресія, а холодне полювання. Стратій помітив самотню дівчину ще на підході до сліпої зони вулиці Привокзальної. Він оцінив обстановку, темрява, відсутність свідків і наближення товарного потяга, гуркіт якого наростав.
Напад був реалізований за сценарієм бліц-атаки. Він підкрався ззаду, щоб жертва не мала жодного шансу на втечу чи оборону. Фізична перевага була на його боці. Експертиза встановила, що причиною смерті стала механічна асфіксія. Він душив її, придушуючи опір, поки життя не залишило тіло. Подальші дії вбивці свідчать про цинічний розрахунок. Після скоєння насильства він забрав мобільний телефон та особисті речі Лізи. Це не було пограбування заради наживи, це була імітація. Стратій намагався пустити слідство хибним шляхом, щоб поліція шукала вуличних грабіжників або наркозалежних, які вбивають за копійки. Він продумав усе, крім одного. Наука не вірить в інсценування, вона вірить лише біологічним слідам. Судовий процес у справі вбивства Єлизавети Головні тривав понад рік. Засідання проходили у закритому режимі, без камер та преси. Закон вимагає цього, коли йдеться про статеві злочини проти неповнолітніх. На лаві підсудних Геннадій Стратій сидів мовчки, розуміючи, що доказова база, зібрана завдяки Д Н К-експертизі, не залишає простору для маневрів. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року суд поставив крапку в цій історії. Феміда була безкомпромісною. За сукупністю злочинів, умисне вбивство, зґвалтування неповнолітньої та крадіжку Геннадія Стратія було засуджено до довічного позбавлення волі. Він ніколи більше не побачить своїх дітей на волі і не вийде за межі тюремних стін. Але для родини Лізи цей вирок лише юридична сатисфакція, а не зцілення. Вулиця Привокзальна у П'ятихатках назавжди залишиться місцем, де безпека виявилася ілюзією. Ця історія – жорстоке нагадування про те, що темрява на наших вулицях приховує не міфічних чудовиськ, а цілком реальних людей, які живуть поруч із нами. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.